Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Я заняття розпочинаю і вас на ярмарку вітаю. Дітки, а ви знаєте, що таке ярмарок? Ярмарок – це великий базар, де різного товару дуже багато. Там можна не тільки продати товар, можна купити товар, а ще можна і гарно відпочити. Подивіться, дітки, як багато привезли товару народні майстри. Подивіться, що ви тут бачите? Ось подивіться, скільки ляльок-мотанок стоїть. Тут є ось такі, ось такі іграшки-свистунці. Є ось такі, бачите, кухлики, кружки, ложки, дудочки. Ви бачите тут іще куманець. Ось бачите такий маленький кухоль, дерев'яні дудочки, іграшка, куколка, лялечка дерев'яна. Діти, зверніть увагу на ляльки-мотанки. Ви бачите, які вони всі гарні. А зроблені вони, дітки, народними майстрами. Ці ляльки виготовлені з клаптиків. Вони, діти, не шиються, а тільки зв'язуються вузликами. Тому вони ще й називаються вузликові е, ляльки-мотанки. А ще є ляльки-мотанки, ось бачите, з ниток зроблені. Бачите, які вони гарненькі. Діти, лялька-мотанка – це оберег. А знаєте чому? Тому що вона оберігає всю родину, оберігає діточок від злого ока. Діти, лялька називається ще обережною лялькою. Виготовляли її раніше бабусі, прабабусі, вашим бабусям, вашим матінкам, е, з ниток, клаптиків, тканини, оберег є для родини, для щасливого життя в ляльку-мотанку бабуся вклала любов і знання. Діти, а зверніть увагу, ви бачите, що у ляльок-мотанок немає обличчя, вони безликі. А інколи на обличчі діти робили ось такий ось хрестик, який нагадує кольорову райдугу. А ви знаєте, чому у ляльок не було е, обличчя? Чому вони були безликі? Бо з обличчям якби лялька дивиться в душу дитини, і вона могла навіювати хворобу, наврочити дитині. Тому ось такі лялечки робили дітки без обличчя.
Ви бачите, які ці гарні е, мотанки, вони є гордістю нашої країни і зроблені руками бабусь і матусь. Діти, а зараз відгадайте загадку про іграшку. Ось послухайте, а що це за іграшка? Вона заграє і всіх розважає. Що це за іграшка? Це, дітки, сопілочка. Ось подивіться, сопілочки діти робили із гілочки. Раніше дідусі, тата для хлопчиків, а мотанки робили для дівчаток. А це що за іграшка? Різнобарвний хвостик. Крила є у нього, грібінець. Він співає. Хто це, дітки? Це півник свистунець. Подивіться, скільки в нас тут свистунців разних. Вони зроблені з різного матеріалу, подивіться. І тут і пташечки, і півнички є. Вони всі зроблені, дітки, із глини та дерева. Цей півник ось з дерева. І ось ця собачка теж зроблена з дерева. А півники зроблені із глини. Бачите, дітки, вони дуже гарно грають. Бачите, які вони гарні та красиві. А ще, дітки, тут є багато інших іграшок. Ось подивіться, з дерева. Ось які гарні яйця зроблені, бачите? Це дерев'яні іграшки. Ось зроблена лялечка теж із дерева. Ложечки зроблені із дерева. Так, дудочки дерев'яні. А ще ось, бачите, з глини зроблений баранець, коник ось зроблений, куманець ось, ось цей теж зроблений з глини. Дітки, ці іграшки, зверніть увагу, дуже красиві. А давайте подивимося, які фарби використовують майстри. Які фарби, дітки, вони дуже яскраві. Давайте роздивимося кольори. Які червоні, ось бачите, білі кольори використовують, ще які коричневі кольори використовують. Далі малиновий колір, на куманцю ви бачите синій, салатний, зелений. Бачите, які всі іграшки різнокольорові. А давайте подивимося, які ж узори малюють майстри на таких іграшках. Подивіться, що ви бачите? Квіточки малюють, так. Бачите, тут точечки ось малюють вони. Так, що, хвилясті лінії, ось бачите, на глечиках. Мазочки, ось бачите, малюють іще. Бачите, які різнобарвні і красиві дітки іграшки. І різнобарвні, красиві які узори.
Кожен майстер, дітки, вкладає в іграшку свою душу, свій настрій, і тому вони такі красиві, індивідуальні. І одну іграшку майстер готує дуже довго, вкладаючи свою, свої знання і вкладаючи свою душу. Дітки, сподобалось вам на ярмарці? Так, дуже гарна ярмарка, да? Діти, тому ми повинні з вами берегти надбання наших майстрів, тому що нашими надбаннями, майстрами гордиться не тільки Україна, а й інші країни, куди наші майстри вивозять і продають свої товари. А ще, дітки, на ярмарках великим попитом користуються ось такі українські рушнички, серветки, хусточки, вишиваночки. Бачите, який талановитий український народ. До побачення, малята!